Всім привіт! Друзі, протягом певного часу на моєму каналі не виходили нові відео. Це склалося із-за того, що якось не було часу і, що найголовніше, натхнення знімати, переважно під впливом зовнішніх обставин. Однак протягом цього часу приїхало дуже багато вкрай цікавих гострих обновок, і я впевнений, що деякі з них ви можете більше ніде не побачити. Тож я вважаю себе зобов'язаним все ж таки показати їх вам. І почнемо ми сьогодні з дуже цікавого ножа, а саме кастома, який виконано було відомим американським найфмейкером Батчем Валлотоном та його родиною. Тож подивимося ближче на цей дійсно дуже цікавий ніж, і потім, як зазвичай, декілька слів про нього.
Отже, друзі, кастом виконаний Батчем Vallotton та його родиною, сином Rainy, а також Шоном Vallotton. Butch Vallotton – це дуже відомий американський knifemaker, і багато хто про нього знає. Однак, все ж таки, мабуть, треба декілька слів про історію створення цього ножа та цього чудового knifemaker а. Butch Vallotton почав виготовляти ножі ще в 80-х роках. Наскільки я пам'ятаю, перший свій ніж він продав в 81-му році, і з середини 80-х вже ну, досить велику кількість ножів почав виготовляти та продавати. Відомий Butch Vallotton тим, що він заробив свою репутацію, вірніше кажучи, на виготовленні саме ось подібних кастомів, тобто автоматичних ножів, вірніше кажучи, так званих double action, тобто ці ножі могли працювати як автомати, от, так само і як просто мануальне відкриття. От, якось так. Тобто без використання пружини. І в цьому він, ну, скажімо так, досяг певних досить значних успіхів. І виготовляючи кастоми, він, окрім цього, співпрацював із відомими іншими досить великими ножовими компаніями, брендами, такими як Spyderco, такими як Gerber і навіть Microtech. Окрім цього, Butch Vallotton став також відомим завдяки тому, що саме він винайшов такий спосіб використання шпеника. Ну, в даному випадку це така от таблетка <laughs> на клинку. Однак Butch Vallotton придумав використовувати цей елемент для відкриття, однорукого відкриття ножа, тобто шпеник, саме як стопор або упор, коли у нас відкривається ніж, він упирався в лайнера або в руків'я. От. І завдяки цьому, коли у нас працює замок ножа, це мог бути liner lock або frame, як в даному випадку, ці дві точки, тобто упор в п'яту клинка та шпеник, в двох точках надійно фіксували ніж в розкладеному стані. Шпеник, звісно, використовували і до Батча, однак саме він придумав використовувати його як, так би мовити, стопорну бонку. Ну, от. Крім цього, Він став відомий завдяки тому, що займався переробкою звичайних ножів з мануальним відкриттям у автомати. І також, мабуть, став відомим завдяки, ну, скажімо так, у вузьких колах, завдяки співробітництву з компанією Spyderco і виконав, вірніше, розробив для них дизайн ножа Spyderco Vallotton Subhilt. Досить відома модель, яка по-своєму унікальна в тому плані, що в ній є одразу і шпеник, і Spider Hole. Ну, на мою думку, таке рішення спірне з точки зору дизайнерського, однак з практичної точки зору дуже цікаве і вдало, оскільки в нас є декілька способів відкриття ножа одночасно. Однак повернемось саме до цього екземпляру. Як ми бачимо, на клинку в нас прізвище і ім'я його розробників або найфмейкерів, які приймали участь у виконанні цього ножа. Тобто у нас сам Butch, його син Rainy та Shawn Vallotton. Насправді я не знайшов інформації, <laughs> хто такий був Shawn Vallotton і ким він приходився Батчу, однак, може, хтось розбирається в цьому краще за мене, тож, якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, хто такий був Shawn Vallotton. Отже, кастом цей був виконаний обмеженим тиражем для колись досить відомого видання Soldier of Fortune або Солдат удачі. Ось колись і в мене <laughs> було декілька таких журналів. Це видання 94-го року, а даний ніж було виконано для Солдата удачі в 98-му році обмеженим тиражем у 50 екземплярів. Кожен з них номерний, і в мене 31 з 50. Як ви бачили, ніж дійсно працює і двома способами, тобто відкриття за таблетку, звичайне, мануальне, так і як автомат. Всередині конструктивно він, ну, досить простий, там були нюанси з розборкою цього ножа, оскільки приїхав він до мене з Японії, а там, як ми знаємо, автоматичні ножі поза законом, тож попередній власник Він просто зняв цю пружину, і мені довелося поставити її назад. Тобто звичайна пласка пружина, таким от чином під кутом розташована. От, і з цього боку механізм, який утримує такий на кшталт якогось шептала, який утримує цю пружину в зведеному стані. Кнопка ножа розташована отут посередині. Ну, вона так зроблена, щоб майже не виділятися, однак все ж таки її трохи видно. Щодо характеристик, я не пишу в описі до цього відео повні характеристики, однак скажу тільки щодо матеріалів. В даному випадку у нас відсутнє маркування сталі, однак ці ножі, наскільки мені відомо, і з тієї інформації, що наявна в мережі, клинки цих ножів Butch Vallotton виконував переважно з сталі ATS-34. А руків'я у нас виконано з титану. Тут тільки такий фініш, що його можна навіть сплутати з нержавіючою сталлю. <laughs> Ну, якось так. Виглядає воно майже однаково. Оскільки у нас осовий гвинт та кнопка, мабуть, також титанова, однак її кріплення сталеве. І сам механізм ну, утримання оце от саме шептало, там з двох деталей воно виконано, він також сталевий. Отже, титан та ATS-34. Конструктивно, як я вже сказав, все досить просто, і якщо в когось буде така необхідність, я думаю, що з розборкою цього ножа, ну, особливих складнощів не виникне. Також слід зазначити, що не всі ножі в серії були однакові, і вони мали різне виконання, могли бути анодовані в різний колір руків'я ножа. От, деякі екземпляри цих от софів або Soldier of Fortune я бачив, що виконувались з таким, ну, з невеличкою серейторною ділянкою на клинку. От, хоча переважно все ж таки всі вони були плейнові. І я не знаю протягом якого періоду, однак саме в 90-х ці от ножі, зовні вони були практично однакові всі, вони кожного року виконували для солдата удачі оцю серію з 50 ножів. Отже, ми можемо знайти такі от ножі не тільки 98-го року, як мій, а також і інших, там 97-й, 96-й, всі вони от якусь мали невеличку відмінність. Хоча концепція на всіх була однакова. Ось саме така. І навіть сім'я, вірніше, члени сім'ї, які приймали участь у виконанні цих ножів, також були однакові: Butch, Rainy та Shawn. Отже, друзі, якось так. Такий цікавий ніж сьогодні на моєму каналі. Кастом Батча Vallotton та його родини. Кому цікаво, можна знайти роботи цих майстрів в інтернеті. Необхідно зазначити, що сам Butch, на жаль, вже помер у 2020 році, однак його син Rainy, а навіть окрім нього ще й і онуки Батча, Корі, Кайл і Брендан, вони і на теперішній час займаються виготовленням ножів, і дуже цікаві екземпляри в них виходять, на мою думку. Тобто там це переважно кастоми з дорогих матеріалів і виглядають, ну, там екстер'єр цих ножів просто <laughs> такий, що, ну, дійсно, дійсно дуже класні. Отже, Butch Vallotton став відомим, можна сказати, що і завдяки тому, що він заснував цілу династію найфмейкерів, які виготовляють ножі і по теперішній час. Якось так. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні все. От. <laughs> Пружина супер. Окрім цього, скажу лише, що це не останній ніж, кастомний ніж Батча Vallotton. І, ну, через деякий час, я думаю, що покажу вам ще один дуже цікавий екземпляр. І також, мабуть, будемо потрохи наздоганяти і показувати інші гострі обновки. Продовжимо також і тему балісонгів. Можливо, в якомусь з майбутніх відео найближчим часом вийде ось такий красень Benchmade 42. Що ж, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре і бережіть себе. Всім пока.